Українка, котра стам сперу, без надії сподіваюсь. Гей то думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так уже голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед них співати пісні, без надії таке сподіватись, жити хочу, гей, думи, Барвисті кутки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз гарячих Ростане та кораль одолая міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймати і несучи вагуту страшную буду пісню веселу співати, в темну нічку не видно на стулю Хвильку очей, все шукатиму зірку провину, ясну владирку темних очей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таке сподіватись, жити буду.